Скажіть, що це таке? Ну що це за погода, блін? І дощ, і град, і буревій. Капець. Всім привіт! Я приїхала на друге своє заняття, на другий майстер-клас по ліпці посуду. Десь не тиждень, місяць, вже місяць пройшов. Місяць тому я робила як заготовки посуду, я робила чашку, тарілку і підсвічник. Їх повинні були піддати обжигу, і зараз я приїхала для того, щоб їх розмалювати, ну, типа глазурувати спеціальною фарбою глазур'ю. От. <laughs> Я дуже чекала на цей урок, тому що перший був, ну, такий простий, а це більш, як на мене, такий творчий буде урок. На цей раз я підготувалася не так, як в той раз. Я собі зарання як заскринила, коротше, фотки того, як я хочу розмалювати посуд, щоб не стояти і там на місці вже не вигадувати свої ідеї, а вже прийти і зразу почати творити нереальну красу. В общем, от я підготувалась, я собі, да, накачала, заскринила декілька варіантів фоток, що я хотіла би зробити. От, і спробую це все втілити в життя. Ну, думаю, це не дуже складно, тому що я, в принципі, малювати люблю, вмію, і думаю, що це не прям супер якось важко буде для мене. От, але вже хочеться це все завершити і подивитися вже ітог. Сьогодні, до речі, така погода, сьогодні дуже тепло і воно дуже схоже на весняну. Але то от зараз бачу, сонце виходить, а до цього, коротше, був лівіняка в якийсь момент дороги, град, лівінь, сильний вітер, дощ, сонце. Коротше, що попало. <laughs> Я вже йду на майстер-клас, я вже не буду шукати, як у прошлий раз, тому що я вже знаю, де це. І я практично вже підійшла.
Знімемо трошки верхній шар. Це робиться для того, щоб глазурь рівномірно покривала ваші вироби. Щищаєте. Ось тут також обов'язково ось ці краєчка і ребра. Основу також. Вона глазуруватись не буде, але щоб вона не дряпала поверхню, також можна трошки зняти. Значить, стосовно чашки все те ж саме, але ручка найкрихкіший елемент, тому притримуєте і сильно не тисніть. Добре? Ми пошукаємо ще ваш підсвічник. Можете
Я зараз зачухиваю свої вироби, прибираю всі такі нерівності, якісь гостринки, щоб краще лягала фарба. В принципі, це робити дуже легко, простою наждачкою. От, поки чухаю. Всі краї, ну краї в мене такі ребристі вийшли.
Забула показати вам, яка в мене тарілка вийшла. Ось, ну, в принципі, прикольно. А це чашка. Чашка взагалі отпад, чесно кажучи. І ще в мене є виріб підсвічник. Ось мій багатострадальний підсвічник, який не змогли дуже довго знайти. І, чесно кажучи, я вже подумала, що його вже і не знайдуть, і я така вже трошки розстроїлася, а потім приносять мого красавця. Перейшла до чашки, зараз її теж зачухаю трохи. А тут головне зачухати оці краєчки, з яких потім буде пити. І важко трошки чухати ручку. Тепер я перейшла до зачухування свого підсвічника. Думала, чашка — це найскладніше, бо ручку було не дуже зручно зачухувати, але от підсвічник більш незручний якийсь вийшов. Хоча із всього, що я зробила, оцей підсвічник — це мій фаворит поки що. Поки я тут чухала, до мене прийшов майстер перевірити мою роботу. Чи все в мене ок, чи ні. Якщо є якісь питання, він теж сказав йому задавати. Так, що, можна тебе погладити, майстер? Блін, руки грязні. Такий хороший. Да, що у мене все ок? Ок, каже. Контроль, перевірку пройдено. Я нарешті дочухала свою тарілку, чашку і підсвічник. Оце ще покажу вам трошки ближче, як вони виглядають. Це моя шикарна тарілка. Супер нереальна ідея в українському стилі. Це моя чашка. А її я розмалюю теж дуже цікавим способом. І підсвічник. Підсвічник, мені здається, найпростіший буде.
Да.
Ага. А це якщо оці, да, прояви? Ну да, основу світло я хотіла, да.
Да. Тоді вона буде основа така, і тоді ви зможете розмалювати всі ваші деталі тими кольорами, які ви захочете.
Ага. А для підсвічника і чашки?
Тут вже немає різниці. Тобто, оскільки у вас тут є рельєф, як ми спочатку робимо?
А.
Ми вам задуваємо з пульверизатора фон, а потім ви починаєте там розмальовувати, малювати якісь смужечки, крапочки. Але тут, якщо ми вам задуємо спочатку фон, то тоді воно з'їсть весь цей малюнок. А якщо ми беремо ось цю фарбу, це просто тупо колір глини. Тобто ви спочатку намалюєте все, що захочете, а потім ми задуємо глянцем його, і все, що під цим глянцем, воно проявиться. Добре, тоді всередині тут ви самі прикриваєте, зовні ми вам прикриємо червоним кольором. Добре, зараз я вам даю. Це білий колір. Потім після випалу всі кольори будуть яскравішими, такими як на палітрі, і глянцевими. Зараз вони будуть виглядати трохи інакше. Я вам зараз наливаю рідину всередину, і вам треба буде роботу нахилити так, щоб рідина максимально дійшла до краю. Після чого ми крутимо, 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 проходимося лише одне коло і різко виливаємо. Довго рідину в роботі не тримаємо.
А скільки наливати її?
Я вам зараз налью.
А, да.
І працюйте. Є? А, ні, дивіться, ви потім самі його профарбуєте, да. Зараз тоді я даю нашому майстру, щоб він вам покрив зовні білим, правильно? І те, що у нас вилилося назовні, ми зчищаємо щіточкою.
Ось що в мене вийшло. До речі, глазурь дуже швидко застигає.
Це у нас буде просто білим, да?
Білий з чорною крапочкою.
Добре, тоді я даю нашому майстру, щоб він задув вам білим кольором. Кольори дати.
Так.
А в цьому випадку червоне буде таким ж яскравим.
Сюди червоний, на папоротник зелений.
Угу. Давайте почнемо з червоного, а потім далі буду давати вам.
Ага, добре. Ага.
Постійно помішуємо фарбу. Я так зрозуміла, ви хочете все охайненько в рельєф класти, да?
Так, так.
Ось так от помішуєте фарбу і починаєте малювати. Вже йде по принципу акварелі. Якщо покласти товстіший шар, він буде більш яскравий. Якщо тонший, то менш яскравий.
Ага.
Наприклад, оця смужка. Я беру, бачите, так от накладаю, і воно розтікається по нашому рельєфу.
Угу. Ну, я просто не розумію, мені малювати іменно по заглиблинах, так?
Ну, якщо хочете, да. Ну, тобто зараз ви малюєте так, як ви хочете.
Ага. Ага. Добре, дякую.
Тобто зручніше всього малювати в заглиблення, тому що крапелька, вона починає розтікатися в заглиблення.
Добре. Як я зрозуміла, що ця глазурь, якою я розмальовую, це є типу як жидке скло, і потім при температурі великій воно розтікається і от якось так. Насправді це не так уж і легко все це розмальовувати, і я так розумію, що в мене вже пішло багато часу на от все це, що я зараз тільки намалювала, а мені ще багато домальовувати, і з тарілкою я, скоріш за все, дуже довго буду гратися. Але буде дуже гарно, тому окей. Щоб ви розуміли, в мене на оцю вишивку орнамент пішла десь плюс-мінус година.
Нарешті я перейшла до малювання папороті. Тут, до речі, виникла невелика складність, тому що вишивка вона була як заглибленки і було легко малювати. А папороть в мене навпаки випуклий, не впуклий, а випуклий. І тут треба дуже охайненько от по всім листочкам проходитись. Ну, звичайно, я не прям ідеально охайно всі листочки малюю, але думаю, що це нічого страшного. Десь підправлю, десь вилізу, по ітогу повинно бути гарно. Перейшла до останніх моїх елементів, це цвіт папороті. Я вирішила зробити їх золотистими, ну, тобто жовтенькими. Мені здається, це буде дуже гарне поєднання кольорів: червоний, жовтий та зелений. От. До речі, що значить цвіт папороті? Це така, скажімо так, квітка щастя, удачі, достатку, всі її хочуть знайти. От, а в мене вона вже прям зразу буде на тарілці. <laughs> Малювати квіточки вийшло найлегше. Ось що в мене вийшло. Як на мене, виглядає дуже гарно. І я так зрозуміла, що після опалки колір буде ще яскравіший. Ще покажу трошки ближче. Ну, не знаю, мені дуже подобається, дуже гарно вийшло. Як кажуть, себе не похвалиш, то ніхто не похвалить. Ще я вирішила, в общем, зробити бортики. Мені здалося, що так буде більш завершено виглядати робота. Потім зверху ще мою тарілку покриють прозорою глазур'ю. Я ще отут от трошки приберу і все.
Постійно помішуємо глазурь, вона легко сідає, скидаємо великі краплі та обмочуємо об губку. Після чого ось так от набризкуємо.
Зараз розфарбовую підсвічник, мені його вже задули білим кольором, і мені треба зробити лише крапинки. Я хочу, щоб він був такий білий в чорну крапинку, такому мінімалістичному стилі. І я думаю, що, напевно, це найлегше після тарілки, тому що тарілку я робила десь 1,5 години плюс-мінус, а оце я практично вже зробила 2 хвилинки і готово. Ось результат, мені дуже подобається, і після опалки він теж буде яскравіший.
Нарешті дійшла черга до моєї чашечки. В мене така цікава задумка. Я хочу зробити її типа поганка. Чашка поганка. <laughs> Мені здається, що це дуже прикольно. Я бачила фотку, і от мені захотілося так зробити. Я вже практично домалювала всі свої цяточки. Спочатку я хотіла зробити їх ідеально рівними, а потім подумала, що в поганок вони не прям ідеально рівні, тому і так зійде. Так, зацініть мій результат. Оце так вона всередині виглядає, а отак от ззовні. І після обжигу вона буде яскраво червона. Я знову в машині, мій майстер-клас завершився. А насправді мені от розмальовувати сподобалось більше, ніж ліпити, бо мені просто малювати <laughs> подобається, то це було, як на мене, цікавіше. Але я дуже довго робила свою тарілку, її найдовше, тому... А все інше там, ну, буквально 3 хвилини, ну, 10-15 хвилин. А тарілку я робила десь 1,5 години, напевно, бо там дуже так тщательно, щепетільно мені треба було розмалювати мої візерунки. Орнамент український, папороть я малювала і цвіт папороті. От, що ще скажу? Ну, сказали мені чекати 10 днів, потім вам знову написати, якщо мої роботи вже будуть опалені, то можна приїжджати забирати, або вони надішлють новою поштою. От, не знаю, чи буду я сама забирати, чи хай поштою надсилають. В принципі, типу, прикольно, ну, не знаю. Якби вибирати ще піти на якусь ліпку чи щось таке, якийсь майстер-клас, я б краще пішла на малювання просто, бо мені це цікавіше. Але, в принципі, типу, кльова тема. Ліпка з глини, якщо вам нема чим зайнятися, чи ви завжди мріяли спробувати щось нове, то, типу, супер тема. От, але якщо ваше життя пов'язано багато з якими творчими штуками, то тут нічого прям такого вау, неймовірного немає. Але як проведення часу, то, типу, як я вже казала, це, типу, прикольна тема. В общем, я зараз буду їхати додому. А погода сьогодні, блін, ну це я зранку казала. Коротше, зараз світить сонце, голубе небо, а зранку тупо був буревій, дощ, град. <laughs> Що це? Надіюсь, що це вже скоро весна, тому що ще залишилось трошки-трошки, я вже не можу дочекатись, цей холод мене вже задовбав. Просто жесть, реально холодно, ця зима дуже холодна. І навіть не глядячи на те, що іноді не було утеплення, гарячої води, ля-ля та поля, коротше, саме по собі така погода, така мрячка, коротше, холодно і все-таки. Коротше, я ушла від теми майстер-класу вже <laughs> по повній, <laughs> Передаю вам прогноз погоди з Києва. <laughs> Зима 2023 і все таке. В общем, ну, майстер-клас реально, ну, прикольний, коротше. По суті, в общем, мені він сподобався, так. Тому, ну, я би рекомендувала сходити і спробувати. От, ну, другий раз я би не пішла, тому що ну, для мене це не прям якийсь нереальний вау-ефект цього всього. Отак.